Стадіон Поділля на матч 11-го туру першої ліги групи А. Сьогодні господарі поля футбольний клуб Поділля приймає харківський «Металіст». До вашої уваги стартові склади команд. Харківський «Металіст» в воротах Владислав Рибак, капітан команди, номер 25, номер 2 Олександр Мизюк, 42-й Віталій Федорів, 99-й Габріель Гомес, 24-й Петро Луців, 20-й Даніель Вернаттус, Максим Багачанський, номер 10-й, Денис Підручний, номер 5, 27-й Євген Ісаєнко, 6-й Даниїл Тепляков, 77-й Алекс Чідомере. Головний тренер команди Андрій Аніщенко. Поділля Хмельницький в воротах номер 12 Дмитро Непогодов, номер 4 Валентин Корішков, 19-й Владислав Шкіндер, 33-й Олег Веремієнко, 3-й Сергій Сімінін, 17-й Владислав Чушенко, 15-й капітан Олександр Цибульник, 7-й Олексій Савченко, 18-й Андрій Столярчук, 77-й Олександр Сніжко, 37-й Назар Гамолов. Головний тренер команди Віталій Костишин. Що ж, поєдинок уже розпочався, і взагалі в порівнянні з матчем першого кола між цими командами є зміни, і ми обов'язково про них поговоримо. В окремих поєдинках «Металіст» дуже-дуже симпатично виглядав в цьому чемпіонаті, особливо в тих поєдинках, в яких команда Андрія Аніщенка перемагала. Мова йде про Минай, про Прикарпаття. Детальніше десь про ці матчі поговоримо дещо пізніше. Ну, Арчук та Савченко в стінці, як ми бачимо. Ну і зараз Непогодов уже на наших екранах. Він керує діями своєї команди, і вся увага зараз на подачу у штрафний майданчик. Луців виконує зараз навіс непогано. Захисники м'яч виносять, на підборі залишаються гравці «Металіста». Ну і вже через Підручного є подача, ну але це розминка для Непогодова. Цей м'яч взагалі не проблема для досвідченого гравця харківського «Металіста». Непогано зараз тут зіграв Владислав Чушенко. Зараз він на наших екранах кидає за бокової лінії. Чушенко виконує подачу в штрафний майданчик. Ну і браво Рибак. Тут спіймав м'яч на мертво. Помиляється зараз Сімінін, може набирати Вернатус швидкість. Вернатус виконує подачу, є падіння в штрафному майданчику від Луціва. Простріл небезпечно. Ну і зараз гравці Поділля все-таки м'яч виносять. Вернатус кидає м'яч далеко в штрафний майданчик. Небезпечно може бути удар по воротах, і це найнебезпечніше, що ми побачили в першому таймі. Непогано і зараз був удар по воротах. Тут все могло завершитись небезпечно. Петро Луців зараз пробивав. Пробив він непогано, але пробив неточно. Чотири гравці в стінці і лежачий поліцейський Сніжко Чідомере буде виконувати цей стандарт. Пробиває невдало.
Хоча я б так не сказав, напевно, тут цікаво почути заміну, можливо, ушкодження, Богомолова жовта картка і виходить Пасічник. Зараз момент металіста може бути небезпечно. Є простріл, положення поза грою було, не було. Тут сигналізують зараз гравці металіста, що була гра рукою, арбітри іншої думки. Сімінін зараз м'яч зберігає для своєї команди. Небезпечна передача була від Вернаттуса. Зараз ще раз повторю, дивимося цей епізод. М'яч все-таки влетів в руку Шкіндера. Рука то була, як ми бачимо на повторі, але чи це 11-метровий чи ні? На думку рефері, така рука – це не пенальті. Ще одна подача. Зараз на підборі Корішков. Корішкова хороша ліва, простріл непогано, але тут пожежа все-таки завершується нічим і є свисток від Крістіни Козорог. 0-0. Такий у нас рахунок першого тайму. Всі найцікавіші події відбудуться у другій половині цього поєдинку. В цьому можете не сумніватись. Відпочиваємо перерву. Шановні вболівальники, повертаємось ми в Хмельницький на стадіон Поділля, де за лічені секунди розпочнеться другий тайм матчу 11-го туру чемпіонату професіональної футбольної ліги, першої ліги, група А між командою господарів. Хмельницький Поділля виступає в білій формі, в темно-синій формі харківський металіст. Після першого тайму рахунок 0-0. Третій Олег Веремієнко, номер 3 Сергій Сімінін, 17-й Владислав Чешенко, 15-й капітан команди Олександр Цибульник. Зараз момент і рахунок відкрито. Металіст забиває на початку другого тайму, забиває Ісаєнко, і рахунок у нашому матчі стає 0-1 на користь команди Металіст. Не встиг я склади прочитати, як Металіст забиває гол, провал в обороні зараз команди Поділля, і Металіст відкриває рахунок на 47-й хвилині цього поєдинку. Чудова гра від Чідомере, ідеальна передача, ідеальна робота на правому фланзі, там не обійшлось без грубої помилки захисників Поділля. Ну і Ісаєнко вже тут, як то кажуть, не забити не мав права. 47-ма хвилина, рахунок у нашому матчі 0-1. Зараз стандарт і стандарт для Поділля. Потрібно відігруватись і можна не сумніватись в тому, що цей поєдинок стане цікавіший після того, як Поділля пропустило шикарний удар Пасічника зі штрафного, і не дарма зараз нам показують Владислава Рибака. Рибак по-справжньому виручає свою команду. Прекрасний удар від Пасічника, який вийшов на заміну наприкінці першого тайму. М'яч якраз летів під поперечку. Рибак кінчиками пальців м'яч витягує, переводить на кутовий. Просить передачу Оробець. Оробець м'яч отримує. Цікава передача від Оробця. Небезпечний момент. Удар по воротах від Рибака. Добивання Тут знову зараз Лис на підборі, триває атака від Поділля, Лис вривається в штрафний майданчик, Лис виконує подачу головою, удар Веремієнка. Ні, все-таки не Веремієнка, але удар з дальньої штанги, удар зараз був дуже-дуже непоганий. Яка передача від Оробця, передача на Чушенка, Чушенко пробиває, сейв від Рибака. Тут ідеальна передача, положення поза грою не було. Тут Лис, Черпачок на дальню штангу. Ну і там був удар по воротах, удар все-таки неточний. Шкіндер в боротьбу, але тут боротьба програна. І зараз небезпечна атака може бути від Металіста. Вернатус набирає швидкість, зміщується в центр. Віддає класну передачу, положення поза грою немає. Удар по воротах, і це 2-0. Забиває Алекс Чідомере. Як же класно все зробив зараз Даніель Вернатус. Ісаєнко віддає передачу на Алекса Чідомере, і Чідомере тут явно піднімає настрій Андрію Аніщенко, який зараз на наших екранах. А ще раз повторюю, дивимось, тут не було положення поза грою. Ісаєнко міг бити сам, Ісаєнко віддає передачу, гросмейстерська гра від Ісаєнка. Ісаєнко віддячує Чідомере за ту передачу, яку віддав українець на нього на 47-й хвилині поєдинку. Ну і тут Чідомере просто таки розстрілює. 0-2 стає рахунок, Алекс Чідомере забиває на 73-й хвилині цієї зустрічі. Зараз ще одна атака Металіста може бути небезпечно. Простріл, удар, 0-3. Ось вам і Металіст. Зараз забиває Горяїнов. Горяїнов пробиває з-під захисника і класна передача з лівого флангу. Здавалося б, 0-2 і поєдинок завершено. Ні, буде 0-3 на 88-й хвилині. Забиває зараз Олексій Горяїнов і спрацьовує заміна від Андрія Аніщенка. Прекрасна робота зараз від Цвіренка на лівому фланзі. Цвіренко прострілює і забиває Горяїнов. 0-3 і, схоже, таки в цьому поєдинку вже все зрозуміло. Є подача в штрафний майданчик, Рибак голосно кричить «Я», грає кулаком і все, на цьому матч завершується. Кристина Козорог дає фінальний свисток. Поділля Хмельницький, Металіст Харків 0-3. Такий підсумок цього поєдинку. Всі були голи забиті в другому таймі. За команду Металіст Харків на 47-й хвилині забив Євген Ісаєнко з передачі Алекса Чідомере. Алекс Чідомере забив з передачі Євгена Ісаєнка на 79-й хвилині поєдинку і на 88-й забив Олексій Горяїнов з передачі Олександра Цвіренка. Загалом яскравий матч від Металіста. Металіст в цьому матчі був сильніший за команду Поділля.